Привіт всім неймовірним творчим людям! Я так рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні разом знову малюємо привида. Для початку заливаємо фон основним чорним кольором і додаємо такий невеликий градієнт, використовуючи Soft Brush. Далі я беру білий колір та пензлик-олівець і буду намічати, як буде йти тканина на привиді. Трохи переміщаю скетч, бо він не вліз на аркуш. До речі, розмір я взяла дві з половиною тисячі на дві тисячі пікселів. Тепер роблю шар зі скетчем більш прозорим, додаю ще один шар під цим шаром, беру Monoline Brush, білий колір і обводжу все. Заливаю. І тепер прибираю все зайве. Трошки зменшую розмір, знову переміщаю і тут домальовую. Особливо тут промальовувати я нічого не буду, бо далі ми будемо це робити більш прозорим. Як то зробити, я покажу далі. Тепер додаю ще один шар, беру чорний колір і малюю око. Копіюю цей шар і переміщаю друге око. Тепер над шаром з тілом, якщо воно є, привіда, роблю ще один шар, вмикаю Clipping Mask, і це буде, грубо кажучи, підмальовок під тінь. Тобто спочатку я просто намічаю, де буде тінь, де буде світло, а потім вже промальовую більш детально. Для цього я використовую не найтемніші кольори. Подивіться, будь ласка. І тут знову ж таки змішую кольори. Додаю ще один шар, вмикаю Clipping Mask, і от тепер я беру найтемніший колір і малюю тінь на тканині. Трошки світліший колір. І чим ближче до, для нас це лівий бік, для привіда правий, тим світліший колір я беру для того, щоб малювати тінь. І не забуваємо змішувати. Для змішування я використовую той самий пензлик, яким зараз малюю, тобто Soft Brush.
Це може зайняти у вас трохи часу, але е, це того вартує. І як я вже сказала, е, низ ми особливо не промальовуємо, бо все одно будемо робити його більш прозорим. Додаю ще один шар, знову вмикаю Clipping Mask. І тепер тут додаю трохи світла. І так само змішуємо. І тепер беру цей світло-сірий колір і додаю рефлекс. Він такий ледь помітний. Тепер переходжу до очей. Об'єднюю ті два шари. Додаю ще один шар, вмикаю Clipping Mask, беру цей такий сірий колір темний і трохи додаю акценту. Тепер під всіма шарами з привидом я додаю ще один шар і роблю е, позаду нього як таке світіння. Просто обводжу привида. Цей ефект мені не дуже сподобався, це я прибираю.
Розмиваю по гаусу десь на дев'ять відсотків. Додаю ще один шар, беру цей сірий колір і ще додаю акценту. Знову розмиваю по гаусу, тепер до тридцяти відсотків. І вже дуже цікавий ефект виходить. Об'єдную всі шари, беру soft brush і стираю тут низ. Робимо привида більш прозорим. А я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Побачимось дуже скоро. Бережіть себе та па-па!